З
Секретні з
І вернуться додому.
Да.
Шановні, продовжуємо роботу сесії.
Ну, не додому.
Слово надається Волошенко Аллі Анатоліївні, начальнику відділу секретаріату.
Розглянувши заяву Нецевича Ігоря Анатолійовича, депутата селищної ради, пропонується відрядити Нецевича Ігоря Анатолійовича до Мадриду для участі в міжнародній конференції з двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Оплата відрядження здійснюється за рахунок сторони, що приймає, або за власний рахунок депутата. Е, Вважати таким, що втратило чинність рішення сімдесят восьмої сесії від двадцять третього нуль сьомого двадцять п'ятого номер двадцять вісім дев'яносто сім.
Питання.
Питання є? Немає. І Микола Ілліч, проводимо голосування по проекту рішення.
Бісик, Боровий, Волошенко, Данілчик, Дудін, Комарівський, Клишинська, Кузьміч, Мартиненко, Нікітчин, Смиковський, Сочинський, Хабазов, Чміль, Чмуневич за, Гаванець.
За.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Дякую. Результат лічильної комісії, рішення прийнято.
шістнадцять магнітиків.
Наступне про розгляд депутатського запиту депутата Нікішина Олексія Анатолійовича. Слово Нікішину Олексію Анатолійовичу.
Здоров'я бажаю, шановна громада. Мій сьогодні депутатський запис стосується правил дорожнього руху. <clears throat> Дорожня розмітка на автомобільних шляхах селища знаходиться в плачевному стані, а вона є однією з основ безпеки руху як для автомобілістів, так і для пішоходів. Пішохідні переходи мають мати розмітку постійно, так як від цього залежить життя і здоров'я людей, які ними користуються. Тому пропоную першочергово оновити розмітку на всіх пішохідних переходах селища, а також на аварійно небезпечних ділянках доріг та біля закладів освіти до початку навчального року. За необхідності прошу звернутися до організацій, які обслуговують дороги обласного та державного значення. Бажано було би встановити біля закладів освіти, біля переходів ляльки, манекени так звані, адже вони дуже мотивують до зупинки водія, так як врешті е, населених пунктів ви їдете, бачите, сам хочеш стати. Дякую за увагу.
Нам ніхто не заважає постояти. Шановні, я прокоментую трішки. Було засідання Асоціації е, об'єднаних територіальних громад е, Житомирського регіонального відділення. Питання ставилися по дорогах, а, питання їх ремонтів, питання їх, м, е, е, питання їх з- які заважають проїзду
А.
дерева, і питання сталося розмітки. Значить, я задавав питання, е, але на нього дали відповідь, що до першого червня зу- з- про- запевнили сто відсотків.
Да.
Ну, може, доречно буде звернення наше, я не ініціював, тому що ви ініціювали, що до першого с- на дорогах обласного і державного значення будуть зроблені розмітки.
Червня чи вересня?
Е, До першого вересня. Все, тобто запевнили, тому якщо буде звернення, а- але не буде розмітки, тоді буде повне моральне право сказати, що той рішення протокольне засідання е, регіонального відділення за участю Сорокіна, департаменту, е, департаменту обласної військової адміністрації і представників е, автомобільних дорог України не виконано. Воно буде доречно.
Але ми лист направили вже, Володимир.
Ні, лист направили, це добре. Це добре. Це ще підтвердження, що ми їм нагадуємо, що обіцянку, яку вони дали до першого вересня, вони мають виконати. Ми запевнили, що все буде виконано. Це я просто доношу до інформацію до того, е, те, що був на цьому зібранні особисто, і це було обговорення цих питань були. Е, Тому ставимо на голосування проект рішення з даного питання.
Да, пропонується підтримати депутатський запит Нікітчина, направити цей запит до, на розгляд до відділу містобудування та архітектури для забезпечення розгляду і повідомити до першого вересня про результати розгляду.
Листи ми направляємо згідно рішення нашого до відповідних е, тих, хто є власником даних е, доріг. Ставимо на голосування, Микола Леонідович.
Бісик. Боровий. Волошенко.
За.
Данілочкін. Дудін. Комарівський. Крушинська. Кузьміч. Мартиненко.
За.
Нікітчин. Смиковський. Сочинський. Хабаза. Чміль.
За.
Чмуневич. За. Гаманець.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. <clears throat> Дякую, депутати лічильної комісії. Рішення прийнято. Наступне про результати розгляду депутатського запиту. Бубенко Богдан Валентинович.
Проінформую.
Проінформуйте, будь ласка.
Це просто інформація.
Так.
На попередній сесії. Ну, запит я два слова по поточному запиту.
Рішення не приймаємо.
Ми вже направили листи, не дочекавшись рішення сесії, ми вже направили два листа на балансоутримувачів відповідних доріг щодо облаштування пішохідних переходів, відновлення дорожньої розмітки до першого вересня. Термін вказали в листі, вже вони направлені, вже в роботі. Тому це вже виконання цього доручення, що тільки що було, ну, з депутатського звернення.
Оперативні.
Да.
На попередній сесії у нас було депутатське звернення депутата Брусилівської селищної ради Дмитрієвої Ліліани В'ячеславівни щодо облаштування громадських вбиралень в селищні, в селищі Брусилів. Відділом було опрацьоване дане питання. Дійсно, питання забезпечення належних санітарно-гігієнічних умов для мешканців та гостей селища є досить актуальним. На сьогоднішній день в селищі дійсно відсутні стаціонарні вбиральні, громадські вбиральні, які б відповідали сучасним санітарним вимогам. Ми усвідомлюємо важливість наявності доступних громадських вбиралень в місцях масового скупчення людей. Тому відділом було проведено аналіз та різних, ну, різні варіанти облаштування вбиралень в селищі, а саме це можливість будівництва стаціонарних або встановлення модульних конструкцій по селищу Брусилів. Враховуючи технічні можливості розташування даних вбиралень в селищі, найоптимальнішим варіантом є модульні автономні громадські вбиральні з біотуалетною обводною системою на дві-три кабінки. Це чоловіча, жіноча та інклюзивна, це є обов'язковою на сьогоднішній день. А, і орієнтовна вартість станом на двадцять п'ятий рік становить від п'ятисот тисяч до півтора мільйона за одну кабінку. Це, це, ну, це аналіз,
А скільки треба побудувати?
Павло Павлович за, за п'ять тисяч побудує,
аналіз.
А обслуговування?
він аж закашлявся.
Обслуговування також потрібно буде відповідальну людину зазначати, так як ці кабінки облаштовані всіма а, зручностями, які можуть бути а, вкрадені з цих кабінок, то, ну, должна бути людина. А, воно рентабельність, ну, цих кабінок велика, це підключення, должно бути світло, це оплата повинна бути за світло. А, тому це питання, це не, не одного дня.
Ні, давайте побудуємо в серпні.
Друзі, давайте, дивіться, давайте
Всі проведемо.
А, тому
будемо, я перепрошую, Богдан Володимирович.
Тому що? Тому давайте будемо підключатися.
Ні, Богдан Володимирович, дивіться, ми, дивіться, ну, Алла Олександровна, Алла Анатоліївна, все треба. Ми запропонуємо якісь варіанти. Київ, Житомирі ми бачили, все дешевше, можливо, не, не з усіма сто відсотків санітарними вимогами. Е, рішення назріло, воно проблемне, над ним треба працювати, не відкладаючи. І на протязі місяця, Василь Васильович, думайте, я підключуся, думаю, які варіанти ми можемо запропонувати і сказати, запропонувати.
є дешевші варіанти, ось, ну, це пластмасові від тридцяти до п'ятдесяти тисяч, ось це буквально пластмасова коробка а, з установкою на двісті п'ятдесят літрів бачком, який майже кожен день прийдеться відкачувати і обслуговувати.
Значить, буде. Дивіться, давайте, Богдан, Богдан Володимирович, давайте ми відпрацюємо і потім винесемо.
А модуль, модуль, а модуль ось.
За, бо, ну, зараз, зараз ну, коментувати всі ці, ці всі заклади буде довго і незрозуміло.
Будемо продавати на біогаз.
Давайте оце, отакі є варіанти, а ми таке скажемо, запропонуємо, щоб отаке, обговорити таке рішення.
Олег Славич, будемо продавати на біогаз.
Добре?
Да.
Да, бо зараз е, розглядати варіанти, і тут ми все одно будемо їх зараз розглядати. В робочому порядку, я думаю, розглянемо порядок. Є для цього. Ви, я, є Василь Васильович, є служби для цього.
Йолочку вашу вже підростили? Йолочки вже ваші попідростали?
Шановні, е, про результати ми не голосуємо, правильно? Ні. Шановні е, депутати, шановні запрошені, питання порядку денного вичерпане. Зауваження, пропозицій до роботи немає? Немає. Тому хочу подякувати Володимиру Миколайовичу, я завжди його забуваю. Це його перше.
Ніколи ви не забуваєте.
Ні? Тоді Алла Анатоліївна Віталіївна, Олена Василівна, шановні члени, всі начальники відділів за підготовку рішень, депутати, особливо вас, бо ви на добровільних засадах, і за участь і в комісіях, і в сесії, шановні запрошені старости, всім дякую за сьогоднішню сесію, що ми провели, і оголошую сімдесят дев'яту сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, члени виконавчого комітету залишаються на позачергове.